До повномасштабної це в мене останній спорт був, мабуть, в школі. Так більше не займався. З турніками, з брусами та десь півроку. Так, в основному це желізо, гантелі. Наразі в нашій бригаді Хартії будуть відбуватися змагання по воркауту. Тобто зараз всі подають заявки, хто хоче. Я думаю, що у нас є спортсмени, які займалися до цього, будуть приймати участь, і любителі. Ось і я наважився, подав заявку, тепер тренуюсь. Саме важче – це підібрати час, бо тому що постійно є бойові задачі, їх треба виконувати. Є час, займаюся. Ну, для нас, да, як для бійців Хартії, та й взагалі як для військових, спорт повинен бути в пріоритеті. Ну, він важливий. Буде фізичної форми, ну, там, це тяжко дойти до позиції, виносливість, дихання і все інше. Тобто хлопці йдуть не пусті на позиції, з собою і БК, і провізія. Не треба вагатися, навпаки, треба постійно займатися спортом. Він важливий для життя.